Чарівного дня, шановні українці! З вами Павло Крук, практикуючий рунолог, і сьогодні хочу вам розповісти коротке значення і суть руни Феху або Феу. От. Від назви руни значення її не змінюється. От. Так що представляє нам собою руна Феху? Феху – це в мові програмування рун є перша руна. Вона означає зародження матеріального, тобто весь перший ад – це про матерію, і руна феху – це ознака того, ознака руху матерії, зародження душі, тіла, нового простору і всього матеріального. Відповідно, суть цієї руни в тому, що рухається матерія, вона з'являється, і первинне значення вогню в цій руні – це якраз первинний вибух. Коли матерія рухається, акцент максимальний на все матеріальне, і, відповідно, це створює певні рамки обмеження, відчуття рамок обмеження, з яких потрібно вийти, щоб побудувати щось нове, щоб рухатись по життю, розвиватися, досягати чогось нового на своєму шляху будь-якої істоти, тому що суть нашого життя – це творити і створювати щось нове, ставати творцем, навчатися бути творцем. От. Відповідно, це є основне значення. А додаткові значення полягає в тому, що її часто використовують як опис для грошей, в грошових формулах. Чому? Тому що гроші – це що у нас? Це є ознака матерія, коли людина продає свій час, тобто, по суті, що таке в нас кошти? Це коли людина обмінює свій час життя на якісь гроші, на матерію, матеріалізує нематеріальне. Тобто у нас є енергія, ми її віддаємо комусь, взамін ми отримуємо еквівалент цієї енергії, матерію. От. І ця матерія є феху. І, відповідно, її варто використовувати в грошових формулах саме як опис матерії, ну, тобто грошей. Тому що за гроші ми можемо дістати, матеріалізувати будь-що, тому що гроші – це сила в такому плані. Але оце зародження матерії і все матеріальне – це є як стан худоби, тобто одомашненої худоби, коли от як свиня в болоті лежить, вона всім незадоволення, чи корова, яка стоїть в загоні в рамках, її доять, тобто вона працює, дає ресурс, але Умовно, руху в неї немає. Тому руна феху – це пасивна руна, вона лінива руна. І для того, щоб отримати будь-яку матерію, відповідно, потрібно продовжувати логічний ряд тими ж там рунами того ж матеріального пласту, першого ату чи іншими. Тобто рунами, які дають активність, тому що це пасивна руна. От, якщо в ній постійно перебувати, там понаносити на себе там 3, 4, 5, 9 феху, то від цього умовно грошей <laughs> багатства не буде, а буде відчуття важкості і багато роботи. Тобто гроші будуть від того, від важкої праці, від цієї корова, яку дають їсти, але для того, щоб дати їсти, її доять. От. І ця важкість буде супроводжувати людину під цією руною, чи тварину, там неважливо, на кого ви ставите. Оце важкість матеріального, тягар матеріального, оскотинення, тобто людина в худобу перетворюється, якщо постійно буде перебувати в енергіях цієї руни, от, руни матеріального, і забуде про те, за чим сюди прийшла, тобто за духовним розвитком. От. Також цієї руни є багато-багато різних аспектів, це потрібно вивчати окремо, плюси-мінуси, антагоністи, синергісти, але основну суть я передав. Тобто це зародження матерії, все, що пов'язане з матерією, рамки, які при зародженні виникають, усвідомлення, тобто під дією цієї руни виникають, от хто живе в такому енергіях феху, постійно думки будуть про невдоволення, тобто це невдоволення своїм станом і бажанням перейти далі, перейти в щось краще, в щось нове, і для цього є логічно інші руни. Хто хоче вивчати досконально руни в повному обсязі, всіма їм нюансами, плюсами, мінусами, побічними діями, от, запрошую до себе на навчання на мій курс відовства на основі рунології. Там дуже-дуже багато практичних знань, з якими ви можете змінити свій світ і програмувати все, що ви хочете. Руни будемо вивчати як мову програмування, а кожну руну як окремий метод в цій бібліотеці, в цьому програмному коді, за допомогою комбінації яких можна змінювати щось, змінювати світ на краще. Слава Україні, смерть ворогам! Працюємо на перемогу.